Привіт, друзі! Ви на каналі Fun Modeling UA, і сьогодні я хочу почати нову серію відео, присвячену роботі SolidWorks. Цей запис не перша серія, а швидше невеличкий вступ або дисклеймер до оновленого курсу. На каналі вже є чимало відео по SolidWorks, але багато з них були записані без особливої підготовки, з технічними та якісними недоліками. Я вже робив спробу оновити вступне відео, але воно теж не відповідало тому рівню, який би мені хотілося бачити. Після деяких роздумів і завдяки одному з підписників, який допоміг подивитися на це по-новому, я вирішив підійти до всього серйозніше. Тепер усі нові відео будуть записані за сценарієм, максимально структуровано, без зайвого і тільки по суті. Це буде огляд базових функцій по SolidWorks і згодом ще додаткові матеріали для спонсорів каналу. У мене вже є певний план щодо майбутніх відео, але пропонуйте в коментарях свої ідеї, розгляну. Цей канал не пов'язаний із жодними офіційними навчальними закладами чи компанією Dassault Systems, власником SolidWorks. Усі матеріали створені на основі власного досвіду і не претендують на абсолютну істину. Я просто ділюся тим, що сам вивчив і перевірив на практиці. Новий підхід до запису вимагає більше часу та підготовки, тож відео можуть виходити нерегулярно. Щоб не пропустити наступний випуск, обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, бо YouTube не завжди показує нові відео, якщо канал публікує рідко. Я також планую створити групу для спілкування, де користувачі SolidWorks зможуть ставити питання, обмінюватися порадами та просто спілкуватися. Напишіть у коментарях, в якому месенджері вам було б зручно, Telegram, Discord чи щось інше. Якщо буде мало коментарів, за замовчуванням створю в Телеграмі. І ще один момент. Відповідати на коментарі я буду лише українською або англійською мовами. Усі інші будуть ігноруватися. Нічого особистого, просто фокус на аудиторії, яка мене розуміє. Дякую за перегляд. Якщо хочете підтримати розвиток каналу, поставте вподобайку, підпишіться і не забувайте про дзвіночок. І заглядайте в опис, іноді там можна знайти щось цікаве. Слава Україні!